Вітаю, шановні, ви на тридцять третьому каналі. З вами Геннадій Виноградов. Це програма «Право на правду» про ситуацію на фронті та справи військові. Будемо говорити прямо зараз з Олександром Коваленком. Мої вітання, пане Олександре.
Вітаю.
Дуже раді вас бачити. Пане Олександре, слухайте, я, я побачив тут новину.
Навзаєм.
Я у вас вже питав за цю історію, за те, що світло пропадає в прикордонних, ну, не знаю, областях, регіонах Російської Федерації. Слухайте, це ось якось зіб'є їхній пил стосовно атак до нашої енергетики. Ну, вони розуміють, що дійсно в них де, деякі області також можуть з, з, залишитися без світла. Ну, це ж така подвійна гра, мені здається.
Так, цілком можливо, тому що, в принципі, ми бачимо, як росіяни не зовсім готові були до того, що може в області зникнути світло. В принципі, тут ось який момент. Більшість російських військових об'єктів, які знаходяться в Курській, Брянській та Білгородській областях, вони заживлені від цивільної енергетичної інфраструктури.
Угу.
Отже, вони отримують безпосередньо живлення від саме таких об'єктів. Оскільки відбувається живлення військового об'єкту тією чи іншою підстанцією, вона є законною ціллю, щоб зменшити ефективність роботи цього об'єкту військового, знищення цієї станції. Отже, від цього буде це все відчувати на собі і цивільні росіяни. Так, дійсно, в цю гру можна грати вдвох.
Ну і це добре, хай хоч трохи зрозуміють, що відбувається. Хоч ці люди... Я, я вам так скажу, що я нещодавно спілкувався, отам далеко, от далеко-далеко десь от, от, Урал, Шмурал, там ще не розуміють. Навіть і в Москві не дуже якось. А от хто ближче до нас, от ті вже трохи розуміють, що ну, то війна. Слухайте, окей, зечки, я побачив, що жінки, навіть інтерв'ю, ну слухайте, я побачив її, ну така звичайна суха зечка, тієї, ну, от така, ну, ну по, по ній видно, що звідки, звідки вона та що. І слухайте, мені, мені цікаво, а у них якісь специфічні завдання, чи просто як піхота?
Ну, поки що їх бачили просто як піхоту.
Mm.
Тобто приймають участь в штурмах, їх не так багато, щоб це було критичним якимось критичною зміною, але є нюанс.
Mm.
Сьогодні, наприклад, на роту може бути одна-дві зечки, завтра на роту може бути їх вже десять чи п'ятнадцять.
Mm. Mm.
Тобто для російського командування є мета збільшення угруповання, російського окупаційного угруповання. Зараз вони там майже п'ятсот тридцять тисяч це угруповання.
Угу.
Вони його ще хочуть збільшувати.
Звідки брати весь цей людський ресурс? Тобто не тільки це через всю їх приховану мобілізацію, але й через інші якісь шляхи. І от е, практика е, Пе Ве Ка Вагнера, яка ще була закладена Пригожиним, е, вона реалізується Російським міністерством оборони вже стосовно і е, зечок е, безпосередньо жінок, які ув'язнені.
М.
Е, тому так, е, поки що це штурмові такі собі функції у них, але е, з урахуванням деяких особливостей вони можуть відправлятися, наприклад, і в тилову зону, як Д Р Г, і у цьому є небезпека в подальшому, бо в тиловій зоні багато сел, населених пунктів, де полишені будинки, де нікого нема.
Диверсантами. Ага. От я про це, так. Угу.
А вони можуть там типу оселятися, і, мовляв, я тут живу сто тисяч п'ятсот років і так далі, і таке інше.
Угу, угу. Ага, як мінімум, так.
Я тут корінна місцева, і таким чином слідкувати за нашими військами, передавати інформацію ворогу чи здійснювати диверсійні дії.
Розвідку проводити, я зрозумів, так. Угу, я зрозумів. Дійсно, я по- я також подумав, що вони ж можуть розвідку проводити, так чи інакше. За, за, живе якась жіночка, щось там робить, а жіночка працює. Слухайте, окей, корейські ці ін- інженери дочекалися? От ви дочекалися? <laughs> Ось, ось вони. Ну, мені ну, взагалі не смішно. Бо я, ну, слухайте, я взагалі так дивлюся на цю ситуацію. Це ж, ну, може, я щось не розумію. Це ж офіційне втягування третьої країни у війну чи ні? Це ж є казус белі, не казус белі, чи як оце сприймати цю історію? Офіційне розширення, ну, якщо вже приїде якийсь підрозділ їхній, чи ні, чи це не так ось потрібно сприймати? І піхота, слухайте, ну, інженери, інженери, а піхота приїде їхня чи ні?
Ну, е, поки що і інженери не приїхали. Давайте побачимо перших е, північно-корейських інженерів, а тоді вже будемо говорити е, про участь Північної Кореї у війні е, своїми військами, регулярними війська, військами.
<laughs>
Бо інженерні війська – це також регулярні війська. Отже, це повне е, прийнять участь.
М, окей.
А з іншого боку, о, інформація з'явилась. Вона з'явилась не просто так, бо знаєте, що полюбляють журналісти на Заході, е, ну, про що писати, про щось таке шокуюче таке, що вибивається так.
Угу. Угу.
От. І тому я був готовий почути, що з Північної Кореї до Росії поїде п'ятдесят тисяч спецназівців, там, і все таке інше.
Угу.
Але ні, було сказано саме про інженерні війська.
Тобто, ну, дуже так невластиво для інформації, яку хочуть зробити надмірно хайповою, але, ну, інженерні війська, що це таке взагалі? Хто знає, що це таке з цивільних? Ну, і, і тут треба розуміти, що інженерні війська, вони виконують функції будівництва фортифікаційних споруд, там, форсування водних перешкод, евакуація техніки, ремонт, знову ж таки, дистанційне розмінування, дистанційне мінування, відновлення навіть інфраструктури цивільної і не тільки цивільної.
М. Мгм.
Тобто такі стройотряди і так далі, і таке інше. Але головне те, що заговорили саме про них на фоні того, як Росія за час повномасштабної війни втратила, станом ще на закінчившися третій рік, але втратила вже більше ніж дві тисячі чотириста одиниць спецтехніки.
М.
Спецтехніка – це переважно саме спецтехніка, це техніка, яку використовують інженерні війська. Тобто з цієї тільки цифри можна сказати, що у Росії інженерні війська за три роки війни неповні, повністю знищені.
Мгм.
І якщо вона звертається до Північної Кореї за такою допомогою, то вона її потребує. Тобто вона звернулася за снарядами, отримала снаряди, звернулася там, так, звертається те, що потрібно.
Ага. Цікаво, цікаво. Цікаво.
А чи поїдуть?
Мгм.
Ну, тут я хочу безпосередньо вже говорити по факту, по верифікованому факту. Тому що Кім Чен Ин, з одного боку, він також дуже обережно діє. Тобто снаряди він відправляє, все він відправляє, але живу силу ще не відправляв. Хоча Росія, я впевнений, і раніше робила ці запити, бо тоді б вона не вербувала найманців в Непалі або з якогось Судана і так далі, і таке інше.
Ага. Я згоден, згоден з вами.
А, тому я думаю, що є вирогідність, що ніхто і не поїде, в принципі.
Мгм.
Але поїд, можуть поїхати танки чи артилерія, чи щось таке інше від Північної Кореї.
Я згоден з вами. Ну, взагалі у них там труднощі, уявляєте собі, жили-жили собі в закритій історії, а тут відправляємо п'ятдесят тисяч, які подихають повітрям, поки будуть їхати на потязі від Кор-, від Кореї там чи куди. Уявляєте собі? Ну це для диктатора, для ось тоталітарного режиму це неприпустимо. Хоча я чув, що там йдуть розмови про лібералізацію режиму, так званого, ось у Кореї, оця їхня співпраця, ця, там до них будуть гості приїжджати, вони будуть відправляти. Я хочу на цю дифузію подивитися, якщо чесно, бо ще не співставні дві диктатури. Ну реально, Путін не дотягує навіть до Кім Чен Ина, не дотягує. Ну реально не дотягує. Всі ці сльози, оця вся істерія, ще немає такого. І ось коли ви уявляєте, оці всі сльози, істерія, от коли вони на повітря вийдуть і подивляться, як тут що, поспілкуються з людьми, не дай Боже. Ну все, це кінець.
Це, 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 це все. Тому дійсно це дуже складне таке питання для них. Окей, слухайте, що там вибори, ати-бати йшли дібати в Сполучених Штатах. Що ці можуть встигнути? Давайте так, ну, прив'яжемося до цієї історії, бо там всі, всіх налякали. Що можуть росіяни встигнути до, до виборів? Я так розумію, що Трамп нікому там може не дати нічого вже робити, бо мені також цікавить Китай.
Ну,
Оці там історії я у вас читав в Telegram-каналі Олександра Коваленка про шахеди, шмахеди. Ну, слухайте, я не думаю, що Трамп буде споглядати навіть якісь дві дії подвійного характеру. Це не в Трампа характері. Що думаєте тут? Що встигнуть?
ну так, в принципі, Трамп, він такий безкомпромісний, я б сказав би це так.
Угу.
Популіст, але безкомпромісний популіст. А що Росія встигне? Ну, Росія буде намагатися, звісно ж, розширювати зону свого впливу в зоні бойових дій.
Угу.
Вони будуть наступати протягом всього двадцять четвертого року.
Угу.
Наступ – це нескінченний наступ. Тобто у нас двадцять четвертий рік – це наша нескінченна оборона, з їх боку це їх нескінченний наступ.
Ага. Цікаво.
А, і тільки вибори, вони вже покажуть, який буде розвиток подій далі. Я маю на увазі, що Росія за цей період виснажиться, але виснажується і Україна.
Є така історія.
Тому в той час, як Росія тільки може опиратися на своїх союзників, які можуть їй передавати там, ну, той самий Іран чи Північна Корея, які країнами-вигнанцями, а ми можемо опиратися на наших союзників, які можуть нам надавати більш сучасну техніку і, в, ну, хотілося б вірити, що повністю яка може закрити усі наші потреби.
Угу.
І тоді двадцять п'ятий рік, він може багато розставити крапок над «і». Наприклад, в питаннях виснаження Росії, в першу чергу технічному виснаженні механізі-, механізованої компоненти, і в питаннях наших можливостей по контрнаступальним діям.
Угу, угу. Угу. Окей, ну безкінечна оборона, мені ця історія сподобалася. Ну, це, я так розумію, можна характеризувати от всю ситуацію на фронті, нашу сьогоднішню.
Поки так. До кінця двадцять четвертого року це як мінімум.
Без... Ну, з літаками знову там чу, ніяк вже знов чекаємо. Ну, у липні, кажуть. У липні. Що ви думаєте? Ваш прогноз побачимо?
Ну так, є такі чутки.
Є такі чутки. Слухайте, а там все ж ніяк, я не можу зрозуміти, точаться розмови, ще ж ніхто не знає, де вони будуть базуватися, і вся ця історія незрозуміла. Окей, ми не будемо, ми, я думаю, що ви, якщо і знали б, не сказали. Навіть от така ситуація.
Та я насправді її не знаю.
Навіть якби і знав би, то так і не сказав.
Окей, почекаємо. Кажуть, що недовго вже залишилося. І наостанок хотів вас запитати цю історію. Там, ну, я не буду вас про цю всю політичну військову возню питати, там оці содалі, шмодалі, відсторонення, це така історія. Мені цікаво, там одна от, з військових питань. Слухайте, там що закидаєтеся на бригади? От створювати нові бригади чи поповнювати старі? Що, що ефективніше тут? Бо тут докоряють, що хтось там розпорошує, зробить нові, а потрібно старі підсилювати, робити, бо там є досвід. Що ви думаєте з, з цього боку?
Ну так, дискусійне питання. Скажімо так, кожна бригада – це відповідна кількість тих чи інших формувань. Це відповідна кількість особового складу. Цей особовий склад, він повинен мати відповідну і штатну комплектацію.
Mm.
Ну, наприклад, за технікою. Створення нової бригади – це фактично, це фактично нова штатна комплектація повністю повинна бути цієї бригади. В нас на сьогодні також є нестача по, наприклад, танку. У нас є дефіцит по бойовим броньованим машинам, у нас є дефіцит по артилерії, у нас є багато дефіцитних позицій.
Mm.
Отже, виникає питання, дійсно створити нову бригаду і повністю її укомплектувати, чи не доукомплектувати і буде така собі недобригада.
Угу.
Чи доповнити, поповнити ту бригаду, яка вже є, але понесла ті чи інші втрати, як в особовому складі, так і в техніці.
Ага.
Що простіше зробити, що вигідніше зробити? Особливо з урахуванням так, ще й досвіду. Ми повинні ще й пам'ятати про досвід. Отже, як на мене, відповідь, вона достатньо очевидна. Створення нових бригад повинно відбуватися туди, тоді, коли не тільки є відповідний людський ресурс, особовий склад, а коли ти можеш повністю цю нову бригаду усім забезпечити.
Угу. Угу.
А що це тоді, якщо в бригаді, там, ну, наприклад, якщо ми візьмемо батальйон, і там замість тридцяти трьох за штатом е- бойових броньованих машин буде знаходитись одинадцять.
Згоден. Угу.
Ну і як вони повоюють з такою комплектацією?
Ну, згоден. Слухайте, чуть не забув про цю. Ну, я думаю, що коротенько. Лукашенко, там, я так розумію, нічого нового, нічого особливого, це якась звичайна.
А все як завжди.
<laughs> Все як завжди. Навчання, блеф.
Все, це ж, це ж Лукашенко, все як завжди.
Ні, ну може щось особливе, я б вони, слухайте, я, я кожного разу так дивлюся.
Ні, ну особливо це те, що вони зараз вже ядерною зброєю погрожують. Вони конкурують з Медведєвим.
А.
Так, вже почалась конкуренція з Медведєвим, у них вже погрози ядерною зброєю, якої в них нема.
Ага.
У Росії вона хоч є, і Медведєв хоч може чимось там погрожувати, так, хоч, хоча б.
в фантазіях своїх, а там же зовсім інша ситуація, там ж немає ядерної.
Ага. Ну, мапи, мапи, мапи. Мапи знову на, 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 нападають на них, знову на <laughs> напрямки руху, знову Україна щось там підтягує. Що така от ситуація? Бо я ніку, я не розумію, проти кого вони там збираються, проти України, проти сусідів своїх європейських, <laughs> чи від Росії, чи, чи від кого. Я, я от цього не можу зрозуміти. Ну, така справа. Окей, нічого особливого, зрозумів. Дякую, дякую, пане Олександре, що долучилися до нашого сьогоднішнього ефіру. Бережіть себе і до наступної зустрічі.
Основною умовою для того.